Всім привіт, з вами компанія Автопарк. Сьогодні нове надходження — це B M W X три на повному приводі, дванадцятий рік, з лінзованою оптикою вже. У нас є глазки гарненькі, чудові. Білий колір автомобіля, тонований задній ряд, у нас є доповнительні шторки додаткові. X три, передній, задній парктронік, є камера заднього огляду. Зараз подивимось салон. Ніяких нарікань немає, чистенький, гарненький, як новий. Сидіння у дуже гарному стані. Безключовий доступ, стеклопідйомники, управління дзеркалами. Також у нас є регулювання поясничної зони, пам'ять сидінь, чисте охайне водійське сидіння, автоматична коробка передач, управління мультимедією, також навігацією, камера заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, підігрів дзеркал, мультимедіа гарна, чудова, круїз-контроль, все є у автомобіля. двісті двадцять три тисячі родного пробігу, круїз-контроль, мультимедіа з руля, запуск двигуна з кнопки. За додатковою інформацією звертаємось до нас, компанія «Автопарк». Всього вам найкращого. До побачення.